Понад п'ятдесят підприємців у Личаківському районі Львова долучилися до створення безбар'єрного маршруту. Кав'ярня «Дзензик» на вулиці Патріарха Димитрія Яреми встановила кнопку виклику персоналу.
Наша кав'ярня е, знаходиться на цьому маршруті, який роблять маршрут безбар'єрності. І е, я вважаю, що це важливі, е, важливий напрямок, який треба робити, яким треба займатися всім, хто <laughs> при владі, та й не тільки. І бізнесу теж долучатися до цього. Ми встановили кнопочку виклику персоналу. Ось тому до нас дуже багато ходять військових, тому що тут поруч військовий госпіталь. І у нас є безкоштовна кава для військових.
Також підприємці долучаються фінансово і закуповують матеріали для облаштування тротуарів біля своїх закладів. Серед них копіцентр «Копірум» на цій же вулиці.
Проводився ремонт по цій вулиці, і до нас звернулася Личаківська адміністрація з, ну, з думкою, не то що з думкою, з проханням, якщо ви бажаєте долучитися до того, що буде проводитися ремонт, там, фінансовими коштами, візуально. Так само ми на це погодилися, доклалися, як і власник приміщення, так і ми, орендарі. Ось, для того, щоб поклали бруківку і щоб безбар'єрний рух абсолютно для всіх був зручний і комфортний. Враховуючи, що тут у нас приміщення підвальне, ось, і доступ до нього через сходи дуже складний, тому, на жаль, пандуса у нас такого немає можливості. Зараз ми придбали таку кнопочку.
Значна частина безбар'єрного маршруту у Личаківському районі пролягає через історичний квартал. Облаштування доступних входів у таких будинках часто є складним завданням.
Ми маємо по декілька сходинок, і в таких випадках ми проводимо обстеження кожного окремо підприємця, надаємо йому рекомендації щодо забезпечення доступності даного приміщення. Зокрема, пропонуємо встановлювати або кнопку виклику, або придбати апарелі для того, щоб людина могла потрапити в приміщення. Також проводимо оцінку всередині приміщення, надаємо рекомендації щодо облаштування приміщення всередині для доступності.
У Львові триває реалізація пілотного проєкту «Рух без бар'єрів». Уздовж п'ятнадцяти кілометрів маршруту, що поєднує Шевченківський і Личаківський райони, облаштовують нормативні хідники з пониженнями, тактильні елементи, безбар'єрні простори та зручні входи не лише до соціально важливих установ, але й до приватного бізнесу.